Кошенята, попліткуємо. ЮРІЙ ТКАЧ, Дундук чи так, Полтавська Остапчук, Нове дно, ЄФРОСИНІНА, Злив з минулого, Андраде і банкір, співачка Луна та вагнерівці. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо. Як то кажуть, новий день, нові зашквари. Пропоную розібрати естафету від Юрія Ткача. Виступав ЮРІЙ ТКАЧ, був ведучим, обслуговував українське весілля.
Юрік! Це самий пиздатий ведучий в мире.
Через запяту, ведучий.
В мире! Я ні краплі, ні на 1%, на 0,5, 0,001 мільярдів відсотків.
Ще не закінчується. Це там
Нахуй не вопрос. Я ні на секунду не жалію, ти самий найбільший нахуй.
Ой-ой-ой!
Ти самий лучший. Ти самий лучший. Я лучший из лучших, нахуй.
Але не все так просто. Отже, зачитаю вам звернення Ткача. Усім вітання! Нижче намагатимусь коротко висловити свою позицію щодо ситуації, яка склалася за моєї участі. Проведення весілля у скандально відомого блогера з Прикарпаття. На превеликий жаль, про його скандальний бекграунд ні я, ні моє оточення реально не знали. А дізнався про цю гучну справу тільки зі вчорашніх публікацій. Приймаючи комерційне замовлення, ми з дружиною, яка є моїм менеджером, першочергово запитуємо, чи дотичні люди, у яких я проводитиму весілля, до політики та яку позицію щодо війни РФ в Україні мають при цьому. Прізвища, профайли наречених чи будь-яка інша персональна інформація не завжди буває нам відома. Чи заслабкі це фільтри? Вже розуміємо, що так. Чи зроблені висновки? Однозначно. І колеги з ринку мають теж до них дослухатися. Ми живемо і працюємо в умовах великої війни, і як публічні люди, які несуть на собі відповідальність перед громадськістю, маємо дуже обережно ставитися до всього, що робимо. Визнаю цю ситуацію ганебною, всі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться. Щодо гонорару за це весілля, вже сьогодні передаю військовим Mavic та Starlink, які в тому числі були придбані за цей гонорар. Всі гроші до копійки за це замовлення підуть і на інші добрі справи, результати яких ви обов'язково побачите. Сподіваюся на розуміння і на те, що суспільство незабаром отримує відповіді на всі питання, що стосуються цієї гучної справи, бо питань залишилось багато. З одного боку, ЮРІЙ ТКАЧ молодець хоча б в тому, що він взяв на себе відповідальність, вибачився та ретранслював свій гонорар з цього весілля на благодійні справи. Хто не в курсі? Я думаю, усі ви чули про цей гучний скандал. П'яні вечірки в Києві. Молодики знаходили дівчат, зваблювали їх, потім знімали на камеру і самі розумієте, що робили. От один із фігурантів цієї справи запросив на своє весілля Юрія Ткача, який був ведучим. Дорогенькі зірки, звичайно, дуже легко сказати, ми не знали, ми не розуміли, але ви повинні одне усвідомити однозначно. Приймаючи замовлення з ласим шматочком гонорару, ви будете завжди нести відповідальність і відповідати будете своєю репутацією. Дуже легко казати, я нічого не знав, не знала. І далеко не усім зашкварникам, які потрапили в подібні ситуації за останні тижні, вистачило розуму вибачитись без претензій, без виправдань, як це зробив Юрій Ткач. І ще й гроші з цього гонорару транслював на корисні, потрібні речі. Тож робіть висновки, аналізуйте. І краще, моя порада, тричі подумайте, тому що будете відповідати своїм іменем. Ткач, підтримую, що ти висловився. Підтримую, ти дуже гарно написав, зробив цей пост. Не знаю, хто тобі допомагав, піарники, дружина, але пост створено дуже грамотно. І сподіваюся, що Ткач стане прикладом для багатьох зірок. Зашкварились, вибачайтесь і відповідайте, а не шукайте ірраціональні виправдовування своїм діям. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також побачите в описі під відео посилання на мій Telegram-канал. Це закрита спільнота. Там у нас усе про зірок. На вас чекають ласі шматочки ексклюзиву. А ми йдемо далі. Катерина Полтавська в своєму інстаграмі описала подарунок свого чоловіка приблизно так. На цю кампанію було витрачено понад 2 тижні натяків. Жартує Полтавська. Справа в тому, що Остапчук подарував їй останню модифікацію айфона, модель 15 Pro Max. От в мене 14 Pro Max, і я не збираюся його змінювати, тому що коли ти живеш у стані війни, коли такі жахіття навколо відбуваються, да чхати абсолютно, з яким ти ходиш айфоном. Але ж Полтавській потрібно було похизуватися. А в мене назріває питання, це за які кошти придбано подарунок? Адже вартість айфону на сьогоднішній день Від 60 тисяч до 120 тисяч гривень. Це не маленькі кошти в наш час. Це тоді, коли твій чоловік разом з тобою виїздив і під шумок працював на корпоративах, прикриваючись допомогою ЗСУ, чи коли виїздив в Канаду і гроші за квитки скидували на твою картку. Катюшо, чому ти не хочеш публічно похизуватися результатами допомоги Збройним силам України? Не просто показати чеки, що ви щось там по дорозі придбали, а показати, у військових був конкретно такий запит, придбали конкретно це, привезли, віддали. Ось все зафіксовано. Все набагато простіше хизуватися новеньким айфоном і не показувати результатів допомоги ЗСУ, якими ви так прикриваєтесь, постійно говорячи, що Володимир виїздить на важливі завдання, але усі деталі потім згодом. Сором і ганьба.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ми з вами пліткова спільнота і нам цікаво усе. Давайте повернемося до минулого. Період розквіту нового каналу, коли зіркою була Марія Єфросиніна. І зараз ми не говоримо про Марію в контексті її благодійної діяльності, її соціальних проєктів. Ми згадуємо минуле. І те, що я зараз озвучу, це такий невеличкий штрих до портрету особистості. Отже, працювала візажистка каналу з Марією тривалий час на ранковому шоу. Гримувала її, гримувала, все було нормально, все ніби було чудово, але дуже швидко напруга у відносинах між візажисткою та Єфросиніною почала зростати. Як розповідають очевидці цієї драми, так як наші кошенята у свій час працювали на новому каналі. Візажистка не дуже хотіла гримувати Марію, але вже склалося як склалося. І ось перед одним із ефірів візажистка гримує Марії пів обличчя, а іншу половину залишає і каже: «Гримуйся сама». Після чого звільняється зі своєї посади. Я думаю, це непогана історія для розмірковувань про те, що себе представляє Марія Єфросиніна. Просто залишимо це задля спогадів, адже ніби кумедна історія, а насправді сумно, коли хтось не витримує і змушений покинути свою роботу через натиски тих чи інших людей, колег по роботі. Чи були у вас конфлікти на робочому місці і як ви їх вирішували з колегами? Долучайтеся до палкої дискусії. Так, йдемо далі. Мішель Андраде.
Що я можу сказати? Я радий за Мішель, вона кохає, її кохають, її обранець – це банкір, як розповідають, досить заможній, досить впливовий, але значно-значно старший. Не знаю, наскільки це правда. Тому, щоб розібратися в цій історії, зрозуміти, що ж там за персонаж надихає нашу Мішельку, надсилайте в директ мого інстаграму. Можливо, у вас є якісь факти, пруфи, подробиці, інсайди, зливи. Що вам взагалі відомо про особисте життя Мішель Андраде? Давайте попліткуємо, і вже з того, що я знайду, зможемо сформувати загальний портрет і розберемо більш детально історію стосунків Мішель Андраде із загадковим банкіром. Чекаю усе в інстаграмі.
Золото Донбасса, зря меня предостерег, не манипулируй, не забудешь никогда.
А це співачка Луна, яка виступала в Стереоплазі 21 жовтня. Не дивуйтесь, просто вона, на відміну від усіх артистів України, вирішила гнути свою лінію, петь на русском, ведь какая разница. Я від Луни нічого не очікую. Ні свідомості, ні здорового глузду, ні сенсів, тому що людина живе в своїй реальності, і чхати вона хотіла, що там відбувається насправді в Україні. Я хочу зачитати уривок з допису Музвару, з їх Telegram-каналу, тому що вони першими помітили дуже, дуже важливий момент, який не можна пропускати. Взявши до рук український прапор, вона заспівала пісню «Пальміра» зі свого альбому «Транс», який вийшов у 2019 році. У цій пісні розповідається історія кохання дівчини, що чекає хлопця з війни. Хлопець поїхав воювати в Пальміру. Так-так, те саме місто в Сирії. Після виходу трек одразу охрестили піснею, яка присвячена пам'яті живих та загиблих співробітників приватних військових компаній. В першу чергу за неофіційний гімн пісню Луни взяли собі ПВК «Вагнер», що доводять тисячі записів в різноманітних соцмережах. І що відбувається в Києві? Луна дозволяє собі з українським прапором у руці виконувати цей трек, заспівавши так: «Ты уходишь на восток в золото Донбасса». Оригінал «Ты уходишь на восток в золото Пальміри». Питання, якого дідька, як взагалі, маючи такий шлейф цього треку, можна таке собі дозволити? А суспільство не просто проковтнуло, а й з задоволенням постить сторіс концерту, підспівуючи російською в столиці. Я хочу звернутися до своїх глядачів, друзі, не ходіть на концерти артистів, які не українізуються, тому що вони не в контексті українського питання, вони не розуміють важливість української мови. А в принципі, дії Луни, ну, в мене немає слів. Тут і додати нема чого, і обговорювати навіть не хочеться. Хто вважає, що Луна – це чудова співачка, вне політики, що ви до неї причепилися, нехай Луна їде до свого колишнього в країну болот і там живе. Там якраз все вне політики. А у нас кожен крок важливий, кожен крок має значення, і кожен крок несе за собою відповідальність. Тому що ми не в тому становищі, коли Музика вне політики. Все, такі часи закінчилися, і подібного більше ніколи не буде. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що відео виходять кожного дня, тож вам завжди буде про що попліткувати. Зустрінемось завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.